В Україні День пам'яті захисників, добровольців і цивільних, які загинули, були закатовані чи страчені в полоні. Нову пам'ятну дату приурочили до трагедії в Оленівці, де в ніч на 29 липня 2022 року внаслідок російського теракту загинули щонайменше 53 українські військовополонені, захисники Азовсталі. Понад 130 людей отримали поранення, і цей цинічний і безжальний злочин проти наших воїнів – кричуще порушення норм міжнародного гуманітарного права. Друзі, ми доєднуємо до нашого етеру Олександра Павличенко, виконавчого директора Української Гельсінської спілки з прав людини. Пане Олександре, ми щиро раді вас бачити.
Вітаю.
Та сьогодні третя роковина теракту в Оленівці. Я би хотіла, щоб ви сказали про те, що цього не можна забувати. І головне, як сьогодні боротися проти Росії в усіх можливих міжнародних аспектах, щоб такі теракти не повторювалися, що робити. І давайте поговоримо про норми міжнародного гуманітарного права. Вам слово.
Ну, передусім, ця справа щодо теракту в Оленівці, пам'ятаємо, розглядається на рівні національних правоохоронних органів. Офіс генпрокурора здійснює розслідування окремого цього випадку. І ми сподівалися, що справа буде передана, вірніше, отримана Міжнародним кримінальним судом і взята до розгляду ще в минулому 2024 році. В розмові з офіцерами МКСу і з паном Карімом Ханом ми з'ясували, що якраз у них був фокус на особах, які перебувають в місцях несвободи, це цивільні військовополонені, катування, свавільні страти, і відповідно цей випадок в Оленівці є кричущим і таким найбільш показовим. В грудні минулого 2024 року ми спільно з спільнотою Оленівки, з партнерськими організаціями підготували дуже чіткий юридичний матеріал, який був поданням в Міжнародний кримінальний суд. Але Міжнародний кримінальний суд, власне, сам має достатньо інформації для того, щоб відкривати провадження, розуміючи, наскільки він може ефективно здійснювати розслідування і відповідно притягати до відповідальності тих, хто вчинив цей злочин. Тому що тут є, я б сказав так, два ешелони злочинців. Перший – це вище керівництво, це ті, хто планував і здійснював безпосередньо, планував, передусім віддавав наказ на здійснення цього терористичного акту, цього воєнного злочину, це в чистому вигляді воєнний злочин. І відповідно це ті, ким має займатися Міжнародний кримінальний суд, але є й ціла низка виконавців, тому що навіть за приблизним підрахунком не менше 20-25 осіб були долучені для того, щоб підготувати і здійснити цей злочин, власне, з закладенням там відповідних речовин, які були підірвані, з безпосередньою реалізацією цього підриву, і власне навіть та ж сама адміністрація цієї Волноваської 120-ї колонії так само є долученою до реалізації цього злочину. Відповідно, теж вони входять в це коло другого ешелону, який так само має бути притягнутий, але на національному рівні. Коли це запрацює і які є перспективи на сьогоднішній день? Ми бачимо, як працює власне Міжнародний кримінальний суд за відкритими фактично двома провадженнями. Перше стосується викрадення українських дітей, два ордери на арешт маємо. Друге – це відповідно об'єкти критичної енергоструктури, які були обстріляні Росією, починаючи з зими 2022-2023 році, відповідно, і маємо ще 4 ордери на арешт, причому одна особа вже загинула, немовби, тобто ми маємо 3 фактично підозрюваних і плюс 2 по першому кейсу, і відповідно це 5 ордерів на арешт, але вони в розслідуванні нікуди далі не рухаються, тому що Міжнародний кримінальний суд не здійснює розгляд справи in absentia за відсутності осіб, яких переслідують і притягають до відповідальності. Це перше. Які є перспективи? Перспективи в нас це можливе створення цього ж самого спеціального трибуналу з питань злочину агресії Російської Федерації, але знов-таки його ефективність буде визначатися ще результатами цієї війни, і відповідно Росія має бути в позиції, коли вона буде не просто визнавати юрисдикцію цього спеціального трибуналу. Нагадаю, що планується притягнути так само десь від 20 до 40 представників вищого воєнно-політичного керівництва Російської Федерації під час роботи цього міжнародного спеціального трибуналу. Однак це так само має бути ефективно тільки у випадку, коли Росія погодиться і знову повернеться в те правове поле, в якому вона визнає стандарти того ж самого міжнародного гуманітарного права, міжнародного кримінального права і міжнародного права в галузі прав людини. Нагадаю, ось в минулому місяці у нас було ухвалене рішення Європейського суду з прав людини, яке було найбільш повним, глибоким і стосувалося фактично всієї, скажімо, каденції війни, яка почалася, не каденція, а всього часу війни, яка розпочалася ще з окупації Кримського півострова. Відповідно, увійшла ця справа і відповідного продовження війни на території Донецької і Луганської областей від травня 2014 року, що дуже важливо, зафіксований цей період як період, скажімо так, раціоне темпоре, тобто часовий проміжок, в межах якого Росія мала нести відповідальність за дотримання стандартів Європейської конвенції з прав людини, а тут вони корелюють з тими Тяжкими порушеннями і норм міжнародного гуманітарного права, які ми розглядаємо сьогодні у випадку страти фактично українських військовополонених, які перебували в Оленівці, тому що понад 53 особи були визнані загиблими, і ми так маємо понад 100 поранених.
Пане Олександре, дякуємо вам. Дуже важливі слова, дуже важлива тема. Це ми маємо пам'ятати всі, ніколи не забувати. І злочини військові мають бути покарані. Олександр Павличенко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Абсолютно точно, воєнні злочини мають бути покарані. І дякуємо вам.